Добрий вечір, добрий вечір. У. Мене звати Настя Сіль, широко відома особа серед вузьких кіл, дуже популярна львівська стендап-комікеса серед моїх знайомих. І мені дуже часто кажуть, що я дуже схожа на Мерлін Монро. Можеш бути моїм Кеннеді. Я люблю таких підстрелених. Знаєш, що це таке? Ця точка позначає місце, куди варто цілувати, якщо любиш волохаті ротимки. Коротко про мене. Я дуже несамовпевнена, але дуже хтива. От думаю про себе, ну, не дуже красива, але й не горда. Не одружена, не зайнята сьогодні ввечері. І що, е, тепер вирішила зареєструватися в Тіндері. Знаєте, що таке Тіндер? Поплескайте, якщо знаєте. Е, це така соцмережа для знайомств романтичних, так? Зареєструвалася я в Тіндері і, знаєте, щось мене всі питаються, а що ти там шукаєш? Що ти там хочеш знайти? Ну, якщо отак прислухатися до свого серця, то гарного співрозмовника, палкого коханця, найкращого друга. І називайте мене романтиком, але я вважаю, що саме в Тіндері я знайду цих трьох мужчин. Якось, якось я запросила хлопця до себе додому, тому що, тому що я не ходжу до хлопців на хату. Там завжди такий жах. Оця немита посуда, подушки без наволочок. То що добре, якщо подушка, а не пуфік з дивана. Ковдри без підодіяльників, дружина, діти, ня-ня, йдемо до мене. Заходить він до мене в коридор, знімає шапку. Знімає шапку, а я йому кажу, о, так виглядає твоя голова. Хм. Після того вже не грало ролі. Скільки раз я йому не казала, та ні, нормальна в тебе голова, я просто тебе без шапки не бачила. М-м. Почула про такий тренд, що е, дівчата висилають свої нюдси, свої хтивки З С У. Я подумала, о, це волонтерство для мене.
Вирішила вис- долучитися, вислати свої нюдси З С У. Вертають. Сказали, що дуже демотивує. Зареєструвалася на одному такому сайті знайомств з кінками. Знаєте, там портупеї, ошейники. Сайт знайомств для собачників. І переписуюся там з одним хлопцем, і в певний момент він висилає мені фото свого собаки, свого патрончика. І я так дивлюся на фото, а очі в собаки, ну чисто як в нього. Ну, буває таке, що собака на власника схожа. І на фото в собаки відкрита паща і видно нижні криві зуби. Як в мене. І я йому про то пишу, кажу, твої очі, мої зуби. Та це, це ніби наша така дитинка, наша така волохата чотирьохлапа дитинка. Він щось нічого не відписує після того. Загалом, з власного досвіду, можу вам сказати, що чоловіки хочуть тільки сексу. Але не всі його хочуть зі мною, і це мене обурює найбільше. Знаєте, залицяльники є, залицяльники є. То Віктор, то Павлік, а я між ними шикидим. І парам-пам, і нема з ким. Добре, розкажу вам про свою крайню інтрижку. А, того вечора е, дуже гарно я виглядала, дуже гарно, навіть краще, ніж сьогодні, якщо можете повірити. Е, виходила з дому, побачила себе в зеркалі і думаю, ну, точно буде якесь блудництво сьогодні. І трошки собі мекнула, знаєте. Е, як, як тільки я е, набралася достатньо сміливості, щоб випустити свою внутрішню хижачку ласу до розпусти на волю, тут комендантська година. І всі хлопці, в яких є дім, розбіглися по домах. Залишилися одні бездомні. Добре, він не бомж, він просто в хостелі живе. І ввечері під п'яною вишнею складає картон.
Я просто, я по його погляді бачила, що щось, щось його заінтересувало. Я не зразу зрозуміла, що то моя банка з-під пива, яку він хотів на склотару здати. А, але така, така прекрасна пора року осінь. Така красива осінь у нас, що аж хочеться, хочеться закохуватися в перехожих і писати вірші. Правда? Я написала вірш «Скромний, бездомний». Побачення під відкритим небом більшого мені не треба. Я запитала, чи він хоче мене поцілувати. Він запитав, чи може попрати в мене лахи. Він потребує фінансовій допомозі. Я забула гаманець вдома, тож зробила все, що я була в змозі. Та в мене на пам'ять про нього тепер залишиться назавжди лишай. Ну, все, тепер, тепер знайомство тільки в Тіндері і буду свайпати хлопців, тільки в яких є фото всередині приміщення. Але е, вчора е, я йшла площею Ринок і побачила його. Але ідучи вулицею, я навіть не зупинилася привітатися, тому що не хотіла його будити. Це була людина, яка палко кохає вулиці Львова, Настя Сіль. Дуже дякую вам за увагу.